Так, ну що у нас сьогодні? Сьогодні у нас ось такий диск. Даже, хлопці, от чесно скажу, даже не знаю, з чого він, але він ізношений. Товщина накладки 2,4. Ми сьогодні будемо міняти феродо на накладки 3,6. Но що хотів розказати. Сьогодні більше, так знаєте, внимание хотів би уділити феродо. Коли є заводське феродо, це дуже класно, бо завод підбирає їх по составу, по тому, що внутрі цієї накладки. В основному ці накладки йдуть зі стекловолокна, меді, латуні, кевлара, карбонового волокна, тобто є дуже велика разновидность. Но на даний час на ринку це дуже розпространена тема звичайного феродо. Підобрано так, щоб воно працювало свій якийсь середній ресурс, але не більше, бо невигодно, допустим, производителю, який в своїх заводських оцих даже накладках робить це феродо, щоб воно довго ходило, бо не буде тоді спросу. Да, я так от, знаєте, трошки визиваюсь, говорю про це. До чого я просто веду? Що от в моєму случаї є от накладки, які я з годами підбирав по составу і по тому, щоб воно довше ходило. Якщо ви, допустим, на ринку бачите феродо, в продажі його багато де на всяких сайтах, але ж як це працює? Хтось купив, хтось продав, не вникає в цей состав. Бачите, навіть рифма вийшла. В моєму случаї ці накладки я підбирав дуже довго, і також я їх зараз продаю, кому треба, то есть я можу окремо їх продати. В чому плюс моїх накладок? У мене є два види накладок, які йдуть з більшим кількістю стекловолокна, яке тут в суміші. Так же само тут є медь, ну її тут мало. І є накладки, які такі ж самі, але у них состав по розмірам такі самі, але у них состав уже йде теж з насиченим стекловолокном, більше насиченістю меді. Що це значить? Розкажу вам. Дивіться, коли у нас є от обичний продукт, це стекловолокно в міру, трошки меді. Воно працює все дуже добре, накладки відпрацьовують, і по ізносу, коли буде дуже сильна нагрузка, зрозуміло, що ця суміш, яка зв'язана з стекловолокном, вона зітреться. А коли у вас іде більша нагрузка, то есть це вже якісь там клачі, десь якась тяговита робота, ваше зчеплення нагрівається. І от з допомогою меді, коли її дуже багато, ця медь, вона стає гарячіше, тобто вона стає м'якше. І за цього, коли ви відпускаєте зчеплення, у вас при нагріві там процент, я не знаю соотношення, десь процентів в даному случаї десь до 5, у вас буде зацеп краще, тому що медь стане м'якше і зацеп стане метал до металу лучше. Тим самим воно не буде вам давати стирати це феродо. І це я так грубо сказав, не буде стирати. Тобто воно буде стирати, але воно буде в соотношенні процентів, воно буде меншим. Ось такі накладки з насиченістю меді, вона більше потрібні для того, щоб Видержувати нагрузку і температурні режими від такого, от, можна сказати, звичайного. Але качество таке, що воно ходить, що це довго, що це довго. Объясню як. Коли я перекльопую ці диски, то есть я завжди людини цікавлюся, в яких условиях експлуатується автомобіль. То есть це вам не так, як знаєте, то, що є, то і поставили. То есть вибір накладок, то есть є великий, і я під кожну нагрузку я розраховую так, щоб її хватило на довше, і щоб людина до мене якомога рідше зверталась. Хоча я роблю собі мінус в тому, що більше я не буду його обслуговувати, але отзывы клієнта для мене більш важніші, чим, допустим, як кажуть в народі, впарить, впарить, наклепать. Так що, якщо вам потрібні заміна феродо на ваших старих дисках, звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». Я вам запропоную безліч варіантів, і ми все ж таки прийдемо до якогось одного і зробимо все правильно і качественно. В конечный итог перекльопа я вам покажу, як це все буде виглядати.
Як бачите, диск як новий. Якщо вам потрібна така робота, звертайтеся в майстерню «Зроблено в гаражі». Ми вам допоможемо підібрати феродо і переклепати ваш диск. Ждемо ваших замовлень.